Всім доброго дня, хорошого настрою. От сьогодні неділя, вже дев'яте листопада. У нас сьогодні зранку був дощик, але взагалі тепло, дванадцять градусів, навіть чуть більше тепла, безвітряно, тепло, тепленько. Я ось жену кізок пасти вже з обіда. І знову ж такі зеленини тут. Тут ніхто зараз не тримає нічого, не пасе. Все заростає. Я сюди жену, щоб кізки напаслися, але сам перед вони, як завжди, є тут яблуні. Ось, бачите? І далі вони, вони недалеко, десять метрів від мене, але по телефону, здається, дуже далеко. І яблучка вперед їдять, вперед столова яблука, а потім вже будуть пастися. А я спеціально підійшов, бачите, ось до яблуні цієї. Бачите, як пізно. І ось яблучка червоні. Вони не є великі, але дуже-дуже смачні, солодкі такі. Зараз я вийду, вона на горбку покажу. Ось. Ось ці яблучка. Бачите, як пізно і ще є мені яблучка. Зараз я зірву і будемо смакувати. Ось таке прекрасне яблучко. Бачите? І смачне, смачне таке. Так що разом з кізками треба пообідати, бо скоро вечір, вечеряти треба буде. Ось така в нас прекрасна природа. Ще є на деяких деревах листячко, на березі особливо, бачите, ще гарне листячко. Вдалині так само. Ось така прекрасна у нас природа. А це тут ліс був, але не здали в оренду, бо це пасовиська колишні викурчували. І от такий забор зробили. Мені вигідно, бо кози не лізуть в ріпак. Через те закидане, їм немає як перелізти. І вже, а так би вони летіли туди. А так, бачите, ціла стіна виходить наздовж. Ось таке життя. По-різному буває. І ще б ніхто не подумав би, що так може бути тут десь до тридцяти, майже десь двадцять п'ять років самосів був з ліса. Ось таке дерево було, сосни великі, все. Але приходить пора, і все робиться по-новому.
Ось так воно. Сьогодні вже восьме листопада. Ось яка прекрасна природа. Ну, вже трішки змінюється хмарно. Зранку був туман, трішки часом сікло, бо передавало дощі, але ж зараз немає дощу. І ось я знаходжу таку долинку, де, дивіться, яка прекрасна зелена трава. Бачите? Краса яка. В тій порі, а стільки кормів для кізок. Ось подивіться, бачите, як вони їдять. Є на чому попастися, але спочатку вони біжуть, летять, не, не дивляться скрізь. Оце абсолютно природа так само, як і людина, яка голодна, та будь-де зупиняється і хоче поїсти. А вони не голодні, вони не знають, що вони хочуть. От коли їм вже ставиш певні умови, не пускаєш скрізь, де, де вони летять. Ну вони не знають, чому, куди. Отак очі вивалять і летять. Бо їм так хочеться, вони ще хочуть там подивитися. Отак і люди живуть. Коли не голодні, все мають, то не знають, що вони, куди і за чим. Чи воно корисно для них. Бачите, от вже куди. От куди-небудь зеленого вони вже пішли, бо вони ще там не були. Вони хочуть перевірити, а що ж там? Ось така в нас, таке в нас життя складне. І люди так само в житті поступають. Вони не дивляться, де правильно, де корисно, а привикають, бо так всі і я хотів би, хотів би, і ще там не був, і ще цього хочу. А чи воно корисно для здоров'я, чи воно не корисно, ніхто за тим не дивиться. Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою і саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Сьогодні у нас вже десяте листопада, пізня осінь, восьма година ранку. Подивіться, яка краса, сонечко сходить. Ну, воно раніше сходило, але хмарки не давали. Ось пробилося. Яка прекрасна природа. Сьогодні в нас тихо, вітру нема, плюс вісім градусів тепла. На цей час це досить тепло. Мої кізки пасуться ось біля мене. Вони тепло, їм подобається. Бачите, активні вони сьогодні. Гарний тихий ранок і їм прекрасно. Вони Здобувають свій корм. Ось мої красуньки. І ось такий гарний ранок. Бачите, ще на берізках наших ще листя трохи тримається. А це ось, дивіться, село, яка краса. І ми бачимо, які тумани через теплу погоду, бо якщо холодно, туману не буде. І де ось у нас там озерце, невеличка копанка, і річки якраз течуть. І бачите, який сильний туман стоїть. Далі наш центр села на горбі. Там же в школі бачив теж димно, сонечко засвітило, не видно. Е, в школі, школа вже опалюється. Вже діткам буде тепло. Це дуже добре. Ось, а далі ставок. І теж річки до ставка йдуть. Бачите, які тумани. Зараз сонечко буде і туман підніметься. І не буде оде якраз долини, видно далеко-далеко тумани. Бачите, яка краса. Оце природа, це наша, наше життя. Ось. І ось, бачите, напроти лісок так само. Які гарні, скажімо так, пейзажі. І небо прекрасне. Все добре буде. Тільки коли закінчиться війна, нам миру і спокою. А так все в нас прекрасно.